Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Сьогодні дивимось 12-ту партію у матчі за звання чемпіона світу з шахів. Білими грав чемпіон світу Дін Ліжень, чорними претендент Ді Гукеш. Сьогоднішня партія дуже гарна в позиційному плані, тобто була потужна позиційна гра. На мою думку, це одна з найкращих партій в цьому матчі, тому обов'язково до перегляду. Дивимось партію. С4 Е6, G3 D5, слон G2, кінь F6, кінь F3, D4. Цей вибір Ді Гукеша мене здивував. D4 чорні захопили більше простору, але це хід на боротьбу. Тут можна виграти, можна програти. Був набагато більш спокійніший варіант, це слон Е7 і далі рокіровка. D4, рокіровка, кінь C6. Також є популярний хід C5, кінь C6 в партії, Е3. Також білі грають тут і D3. Е3, слон Е7, є цікавіший хід, Е5. Білі б'ють ЕД, чорні теж можуть побити ЕД, а є ще хід Е4. Тобто, якщо кінь G5, кінь D4, сильний кінь в центрі. Якщо D5, тоді ЕФ, ферзь F3. Білі пожертвували фігуру, але білі далі будуть атакувати. Зараз чорний кінь під боєм. Звичайно, білі зіграють тура Е1, і це рівна позиція. Тут далі є ще багато цікавих варіантів. В партії слон Е7, D3, ДЕ. Комп'ютер каже, що цей хід нормальний, але в нього погана статистика. Тут вигравали білі або нічия, чорні тут не вигравали. Інші ходи чорних це Е5 чи рокіровка. ДЕ, слон Е3. Можна було і побити пішаком. Слон Е3, Е5. Хороший хід, поставили пішака в центр, відкрили дорогу слону. Кінь С3, рокіровка, тура Е1, туру по центру, А6. Корисний хід, слон, кінь не грають на G5, чорних є хід слон Е6 і білий кінь G5 на нього вже не нападе. А3. Теж корисний хід, обмежуємо коня, слона. Є ідея Б4, захоплювати більше простору. Ось білий слон на великій діагоналі, і можна цю діагональ посилювати, тобто зіграти Б4, Б5.
А5. Чорні вирішили не пускати хід Б4. Мінус цього ходу те, що поле Б5 стає слабке і там може бути білий кінь. H3. Обмежуємо чорні фігури. Слон Е6. Хороший хід. Слон F5 – це напали на пішака, але пішак просто йде вперед. Рано чи пізно білі можуть зіграти d4. А слон на Е6, він нападає на пішака c4, і білим d4 провести важче. Зараз хід білих, бажано поставити відео на паузу і подумати, як тут грати. В білих є тут багато ходів. Кінь b5, поставити коня на слабке поле. Покращити ферзя. Ферзь c2, ферзь d2, ферзь c2, все це хороші ходи. В партії був хід король h2, теж хороший хід. Захищаємо короля, а також король захистив пішака на h3. Адже в чорних десь був хід ферзь d7 чи ферзь c8, зробили батарею, напали на пішака h3, а тепер така ідея буде без темпу. Тура b8 не найкращий хід за чорних. Найкращий хід – це тура e8, грати по центру. Далі можна слона на f8 поставити, іншого слона на f5, пішак а4, кінь d4. Ось далі можливі ходи за чорних. Чорних можна зрозуміти, адже в білих слон на великій діагоналі нападає на коня, на пішака, на туру, тура b8, але були більш корисні ходи. Ферзь c2. Куди розвинути ферзя не зовсім зрозуміло, але всі три поля c2, d2, e2 вони хороші. Ферзь c2, тура e8, кінь b5, слон f5. Зв'язали пішака і напали на нього. Тура А d1, захистили, кінь d7. Неточність. Найкращий хід слон f8, так, щоб тура грала, слон не перекривав їй вертикаль. Кінь d7. Кінь d на c5, але це неточність, білі дуже гарно відреагували. Ферзь d2, розв'язали пішака і є ідея d4. Слон g6, знову неточність. Чорні могли зіграти кінь c5. Буде d4, кінь d3, сильний кінь, d5. Білі жертвують якість. Кінь Е1, ферзь Е1, кінь під боєм, куди йому ходити. Кінь d4, кінь Б d4, ЕД, кінь d4. Білі виграли пішака. Слон під боєм, він відступив, ферзь 5. Білі виграли ще одного пішака. Тобто в нас по матеріалу кінь і два пішаки проти тури.
Тут перевага білих. Білим просто буде зробити прохідного пішака на ферзовому фланзі, а чорні тури вони не дуже активні. В партії було слон G6, D4, білі відкривають позицію, в них фігури краще розташовані, Е4. Якщо побити ЕД, буде слон F4, напали на поле C7, тура C8, кінь D4, кінь D4, ферзь D4. Позиція відкрилася, в білих фігури активніші, білих велика перевага. Ферзь d7 загрожує, слон b7 загрожує, тут білі виграють. В партії було Е4, кінь G1. Кінь поки стоїть на першій горизонталі, але білі його покращать. Білих краща позиція, в них дуже хороші пішаки c4 і d4. Кінь b6, напали на пішака, ферзь c3 його захистили, десь є ідея d5. Слон f6, слон навпроти ферзя, ферзь відступив, а4. Один пішак зафіксував двох пішаків, також є ідея кінь а5, два коні напали на c4, за 5 можна зіграти на b3. Кінь Е2, білі покращують коня, слон G5, неточність. Зараз хід білих, подумайте, як тут грати. Найкращий хід – кінь F4. Напали на слона, загрожуємо його побити. І що робити чорним? Якщо втікати слоном, дуже неприємно c5. Напали на коня, кінь має захищати пішака. Тобто кінь d7, ферзь а4, білі виграли пішака. Кінь d5. Буде кінь d5, ферзь d5, кінь c7, вилка, це ще гірше для чорних. Тому чорні побили слон f4, слон f4, в білих тепер перевага двох слонів, загрожує слон c7. Тура c8, чорні мають просто захищатися. Ферзь c3, кінь b8. В білих дуже велика перевага. По позиції в білих на фігуру більше. В білих кращий центр, в білих пара слонів, білі фігури взагалі активніші, чорний кінь стоїть на b8. Просто по позиції на фігуру більше. D5. Найкращий хід – це кінь а7. Виграти якість. D5 теж зберігає перевагу в білих. Ферзь d7. Зараз хід білих, подумайте, як вони зіграли.
Білих позиційна перевага і як вони цю позиційну перевагу реалізовують. D6. Якщо бити CD, буде кінь D6, вилка. Чорні зіграли C5. Тепер в білих є прохідний пішак. Кінь C7. Напали на туру. Чорні змушені погіршити туру, тура F8. Слон Е4. Білі виграли пішака. Кінь C6. Слон G2. Слон на G2 стоїть добре, грає по великій діагоналі. Тура С D8, кінь D5. Поставили коня в центр. Чорні розмінялися. СД. Кінь під боєм, пішак під боєм, кінь B8, ферзь C5. Білі виграли другого пішака. Звичайно, ці пішаки здвоєні, але все одно велика перевага білих. Тура c8, ферзь d4, кінь а6, тура e7. Тура залізла на сьому горизонталь, ферзь b5, d7, пішак йде в ферзі, тура c4. Ферзь e3. Відступили. Взагалі можна було туру і побити. Білих є багато ходів, можна було і побити. Ферзь c4, тура e8. Справа в тому, що далі буде d8 ферзь. І білі виграють. В партії було ферзь e3, тура c2, слон d6, f6. Вирішальна помилка. Хід білих, знайдіть останній хід в партії. Білі пожертвували туру. Тура g7, Ді Гукеш здався. Дін Ліжень виграв і зрівняв рахунок в матчі. Дуже гарна партія в Дін Ліженя, він молодець, відновився після вчорашньої поразки. Чому чорні здалися? Король g7, буде слон f8, і чи король б'є слона, чи він король десь ховається за слоном, білих буде другий ферзь. І, звичайно, білі тут виграють мат в кілька ходів. Давайте повернемось на початок, подивимось, як все це трапилося. D4. Перший важливий момент. Чорні розіграли дебют ризиковано. Не варто було так робити. Білі розіграли дебют добре, на боротьбу.
І після виходу з дебюту чорні почали робити не найкращі ходи. Кілька не найкращих ходів, і це вже стала просто програшна позиція. Дін Ліжень ще в дуже гарному стилі реалізував цю позиційну перевагу. Хороший центр в білих, пара слонів, прохідний пішак, на пішака більше, а далі це вже просто реалізація переваги. Ну і в кінці жертва тури. Кому сподобалася ця партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!